It gets harder each time to remember that you still deserve to exist. Has she started yet? Eating away at you?
Визнання критиків, 11-хвилинні овації та нагорода за найкращий сценарій у Каннах, а тепер і захоплені відгуки глядачів. Фільм «Субстанція» французької режисерки Коралі Фаржа не залишив байдужим нікого. Апелюючи до соціальних тем і змішуючи елементи баді-горору та сатири, стрічка викликає суперечливі емоції та залишає тривалий післясмак. Вона резонує з глядачами, адже осмислює страхи жінок і відсилає до класичних літературних та кінематографічних творів, що тільки підкреслює її універсальну актуальність. Однозначно у фільмі є те, що зацікавить багатьох, проте не обійшлося і без недоліків. Про все це я розповім у цьому відео і обережно, тут будуть спойлери. У кожному інтерв'ю про фільм неминуче піднімається питання про те, як же режисерці вдалося створити такий сценарій. І Коралі Фаржа відкрито зізнається, що її надихнув на це власний життєвий досвід. Водночас, як авторка, яка будує стрічки на символах, вона не мала на увазі це буквально.
Since I'm a kid, I think about how I have to live with my own image and how I learned to be super violent about it. When I was past my 40s and aiming to my 50s, it became even more violent that now this is it. I'm going to be erased. It's the end of it.
Коралі, стурбована проблемою ейджизму, пропонує просту, але кмітливу ідею, що якби ми могли стати кращою версією себе завдяки сумнівним препаратам з чорного ринку. Така можливість могла б спокусити кожного.
She really should go like, this doesn't seem like a good idea. This seems like a shady enterprise I probably shouldn't go for. And yet she does it anyway. And I'm like, would I go through all these hoops? And there's a part of me that's like, God, maybe I would.
I would definitely do it. <laughs>
Не встояла перед спокусою і Елізабет, яку грає Демі Мур. Перед цим телеканал, де вона роками вела фітнес-шоу, вирішив позбутись її. Продюсер, роль якого виконує Деніс Квейд, звільняє її, натякаючи, що вона більше не приваблює глядачів. Саме через це на поверхню виходять усі страхи Елізабет щодо її зовнішності. Це і призводить до того, що героїня буквально ділить себе на два. Відтепер сценарій зосереджується на двох жінках, що дозволяє побачити ставлення до старіння з різних перспектив. Перше – це переживання старіння, коли ти вже у зрілому віці. Ми спостерігаємо, як героїня Демі Мур стикається з розладами харчової поведінки та нервовими зривами, ну і, власне, вдається до радикальних та небезпечних заходів.
Друга перспектива – це страх перед старінням у молодому віці. Сью, яку грає Маргарет Кволлі, заперечує, що для краси потрібно щось більше, ніж просто бути собою, та ставиться до Елізабет з відразою, ніби це зовсім не частина її самої.
This balance is not working! I barely have any time to enjoy myself, while she wastes 7 days stuffing her face in front of the TV!
Сью не може насититись своєю красою, і ми отримуємо своєрідний портрет Доріана Грея. Вона буквально руйнує те, що її живить. Її прагнення бути привабливою для хлопців, здобути славу та захоплення залишають невідворотні сліди на тілі Елізабет. Вся ця гонитва за красою є ніби втечею від того, що у філософії та інших дисциплінах називають людською ситуацією. Обом жінкам хочеться втриматись за щось ефемерне, щоб вийти за рамки існування, але, звісно ж, це не закінчується нічим хорошим. Цей монстр є чудовою метафорою того, що втручання у природні процеси старіння не приносить хороших результатів. Можна було б, звісно, звинуватити Елізабет і Сью за порушення природного балансу, проте Коралі Фаржа одразу дала зрозуміти, заради чого жінки готові проходити через пекло процедур краси, включно з ін'єкціями. Продюсер, сусід, рада директорів телеканалу – усі вони формують колективний образ чоловіка, що виступає у ролі сучасного Віктора Франкенштейна, творця цього монстра.
She's my most beautiful creation. I have shaped her for success. <laughs>
Навіть голос на лінії підтримки субстанції належав чоловікові, натякаючи, що саме чоловіки не лише сприяють ідеї вічної молодості, а й збагачуються на ній. Варто також зазначити, що, як і в романі Мері Шеллі, монстр у субстанції лише прагнув любові, прагнув вподобатися тому, хто ставив перед ним такі вимоги існування. І так само, як і в романі, спочатку він був спустошений, а згодом розгніваний тим, що його творець покинув його. Ця ідея безжально викриває абсурд стандартів краси. Ти можеш прагнути бути красивою для когось, хто все одно ніколи тебе не полюбить. Це, безперечно, сильна ідея, і фільм є чудовим прикладом того, як гарна концепція, подана у стильній, насиченій і шокуючій обгортці баді-горору, може кинути виклик стандартам краси та досягти успіху навіть попри одну значну проблему в сценарії.
The one and only thing not to forget. You are one.
Елізабет і Сю безсумнівно ділять одне ДНК. Сю однозначно залежить від Елізабет, адже вона, можна сказати, живиться нею. Але чи потребує Елізабет Сю?
I need you. Because I hate
Щоб Елізабет могла користуватися привілеями гарної зовнішності, їй необхідно ділити свідомість із Сю. Однак здається, що вони живуть різними життями. Елізабет не знає, чим займається Сью, а Сью не в курсі дій Елізабет.
Control yourself!
У фільмі є сцени, які показують, що для кожної з них є несподіванкою те, що відбувалось під час їхніх відключок. Фактично, це мало б зруйнувати весь сценарій, адже всі переваги краси відчуває лише Сью, поки свідомість Елізабет спить. Прокинувшись, Елізабет бачить лише, як вона старіє, але весь цей час вона не була бажаною для чоловіків, не працювала на улюбленій роботі і не давала інтерв'ю на вечірньому шоу. Тому Елізабет у будь-який момент могла припинити дію субстанції і нічого не втратити. На щастя, ця проблема вирішується завдяки режисерському стилю Коралі Фаржа, про який я розкажу детальніше через кілька хвилин. І оскільки я вже почала говорити про недоліки, то ще хочу додати, що у фільмі було відчутно мало локацій. Загалом сюжет рухається від квартири й окремої ванної кімнати Елізабет до невеличкої вулички, де вона прямує за субстанцією, і далі до студії та натхненним кубриком коридору. Не те, щоб це щось погане, просто через те, що фільм триває 2 години 20 хвилин, події інколи здаються повторюваними через те, що відбувається в одних і тих самих місцях, проте, враховуючи відносно низький бюджет зйомок, обмежену кількість локацій можна пробачити. Хоча і монтажно це також можна було б покращити, непогано було б деякі сцени, які повторюються, підрізати. Наприклад, коли героїня Демі Мур вчергове йде за рефілом, чи коли кожна з героїнь вчергове прокидається і бачить наслідки тижневого життя іншої. Це б і повторення б дещо згладило б, і додало б динаміки, і скоротило б хронометраж. Але повертаючись до сценарної проблеми. Чому ж такий доволі значний огріх здається настільки незначним і не псує глядацький досвід? А все тому, що Коралі Фаржа пропонує нам не лише виклик соціальним нормам, стильну реалізацію, гумор, шокуючі моменти та повернення Демі Мур, але й дещо більше. Коралі Фаржа любить працювати із таким поняттям, як призупинення сумнівів, яке дозволяє нам відкинути логіку на другий план і додати у фільм безліч умовностей. Вся субстанція на них побудована, тому уявити спільну свідомість Елізабет і Сю як ще одну умовність не зіпсує цілісність сценарію. Вся робота препарату, від того, як Сью з'являється на світ, до здатності залишків монстра повзти по землі, звісно ж, показана в загальних рисах. Що ще умовного у фільмі? Ну, наприклад, невизначений час дії. Сюжет здається сучасним, адже ми бачимо мобільні телефони та плазмовий телевізор, але водночас нам показують оголошення про кастинг у газеті, а не інтернеті, що більше вказує на минуле, і розповідають про фітнес-шоу на телебаченні, що було актуальним у 80-х чи 90-х.
Але саме для цього і існує призупинення сумнівів. Коралі Фаржа, як велика шанувальниця фентезі та фантастики, вміло витягує нас із реальності. Такий підхід від реалізму мене, як глядачку, надзвичайно тішить. Фаржа є справжнім ковтком свіжого повітря серед загальної тенденції до реалізму в жанрах горору, драми та комедії. Її роботи відволікають від дійсності, і саме цього я особисто очікую від кіно. Коралі Фаржа призупиняла сумніви не лише в «Субстанції», її дебютний повнометражний фільм «Помста» також наповнений умовностями, багато з яких пов'язані з тілесністю. Спойлерити «Помсту» не буду, лише зазначу, що це теж частково баді-горор, тому там дуже багато крові та м'яса. Чому ж Коралі так занурена у баді-горор? А все тому, що режисерка бачить ті вимоги, які суспільство і чоловіки ставлять жінкам щодо їхнього зовнішнього вигляду, як певне насильство. У «Помсті» режисерка показує, як жінки із шкіри лізуть, аби сподобатись чоловікам, а в «Субстанції» та короткому метрі «Реаліті Плюс» як ідуть на процедури, через яке тіло страждає. Щоб підкреслити насильство та жорстокість, Коралі малює свої фільми грубими мазками. Жодних напівтонів чи тонкощів. Якщо це помста, то обов'язково кривава баня. Якщо ж стандарти краси, то відразу монстр. Та навіть назви її фільмів великими буквами вказують глядачеві на те, що його чекає. Такий прямолінійний підхід відчувається як виклик нашим переконанням і прагненням. Однак, щоб пом'якшити цю провокацію, режисерка додає до своїх фільмів чорний гумор і сатиру. Таким чином, Коралі не лише уникає повчальності, але й додає фільмам елемент розваги. У результаті ми отримуємо новий свіжий погляд і новий підхід до подачі проблем, які залишаються для нас актуальними. Тому не дарма «Субстанція» стала по-справжньому кінематографічним феноменом року.
Thank you so much, everybody. I'll see you next week.